Уряд запроваджує нову грошову допомогу – «Пакунок школяра». Батьки дітей, які цього року йдуть у перший клас, можуть отримати одноразову виплату 5 тисяч гривень. Адмініструватиме програму Пенсійний фонд України. З 15 липня Пенсійний фонд почне отримувати списки першокласників, після чого батьки отримають сповіщення в застосунку «Дія» про можливість оформити допомогу. Заяву потрібно подати до 15 листопада через «Дію». Якщо такої можливості немає, можна звернутися до сервісного центру Пенсійного фонду. Кошти надходять у безготівковій формі на спеціальний банківський рахунок. Витратити їх можна виключно на шкільне приладдя, дитячий одяг та взуття. Якщо ви раніше отримували державні виплати, наприклад, «єПідтримка», новий рахунок не потрібен. В іншому випадку його можна безкоштовно відкрити в одному з уповноважених банків. Використати гроші необхідно протягом 180 днів з моменту зарахування.